Йде. Так, я його затримаю. Давай. А, Алекс, е, я знаю, що ти змучився після вечірньої пробіжки, але дозволь, я вкраду буквально хвилиночку твого часу.
Ну, я хоть и против воровства на рабочем месте, но для тебя сделаю исключение.
Як тобі пісня?
Акцент ужасный, но песня в целом веселая.
Стоп! А, давай потанцюємо.
То есть э, ты меня остановила в полночь, чтобы познакомить с украинскими народными танцами?
Та в тому то і справа, що ще не північ. О! От тепер північ. Вітаю тебе з днем народження!
А, дякую. А танец это был подарок? В таком случае я предлагаю отпраздновать мой день рождения вместе.
Алекс, я тобі вже говорила, що для мене це дуже швидко. Мені треба ще трохи часу.
А, под словом «вместе» я имел в виду вместе всем хотел. Старая немецкая традиция.
А, я так і подумала. Ну.
Сюрприз!
Хорошо, что мне не пятьдесят. С таким сюрпризом это мог быть последний день рождения. <laughs> Неожиданно, но очень приятно. Я приглашаю вас всех на свой день рождения завтра на семнадцать ноль ноль.
Все, збираємося, збираємося.
А, а что это была за песня, под которую ты танцевала?
А, то мегапопулярний Дзідзьо.
А кто такой м, Дидьо?
Дзідзьо? О, то мегапопулярний співак, але він дуже дорогий.
Ну, мне для Ири, для сотрудников хотеля ничего не жалко. Узнай у него.
Та я його знаю, от такий чувак. Зараз. Алло! Дзідзьо, привіт! То є Штефан. Ми з тобою на Закарпатті познайомились на фестивалі вінігрету та вина, пам'ятаєш?
Та пам'ятаю, але де ти в пень, ти на годинник дивився?
За кордоном. По чотири секунди говорить, роумінг.
Алло!
Що?
То є дуже важливо. Концерт завтра у Карпатах. Ти вільний?
В Карпатах, та, в принципі, для земляків можна виступити. Навіть скидку дам п'ятдесят відсотків. Зранку передзвониш, добре?
Подвійний тариф. Дуже зайнятий, але заради вас готовий відмінити зйомку у Гжешові у програмі «Пісні» з Доротою Брум-Брумкевич.
Ну ты же знаешь правила. Составляй смету, я все подпишу.
Іванчику, а ти був коли-небудь на морі?
Ну, якщо Бердянськ вважати морем, то був, але дуже давно.
А от ми з сім'єю кожного року їздили на море. Мій батько ще постійно з глибини мені ракушки діставав. Він в мене майстер спорту по плаванню.
Клас.
Ось і ми, Іванчику, поїдемо з тобою на море. Я дістала дві путівки в Єгипет.
На море?
Так, червоне. Це ж одне з найгарніших у світі. Ти не радий? Треба було до Туреччини брати.
Ні, ні, я дуже радий. Я, я все життя мріяв поїхати на Червоне море. Кажуть, воно таке глибоке. У Галини тато майстер спорту з плавання. В них вся сім'я плаває. А я не вмію. Вони мене не приймуть.
Ой, мені б твої проблеми. У Бергера сьогодні день народження. Всі по двісті гривень скинулися. Доведеться пити коньяк, щоб інвестиції окупилися.
Галина купила путівку в Єгипет. А я води боюся більше, ніж ти Марійку. А в Єгипті вона все знає.
А ти скажи Галині, що її паспорт з'їла корова, і замість неї в Єгипет полечу я. А мені байдуже, вмієш ти плавати чи ні.
Може, ти забув, що Галина працює паспортисткою в сільраді? Для неї паспорт відновити, то як раз плюнути.
Тоді дізнайся телефон капітана літака і подзвони йому перед вилітом. І скажи, що він забувся вимкнути праску.
Та ні, краще сказати, що літак заміновано, і тоді відразу в тюрму.
Точно! В тюрмі ж моря немає. <laughs> План ідеальний.
Та, тільки літак перевірять і через годину в рейс відправлять. Бо то ж не наші українські бюрократи.
От наш би Васильович їм би місяць документи на виліт підписував. Ух.
Точно, Бодя! Васильович! Ти геній.
Маю до тебе серйозну бізнес-пропозицію стосовно твоїх малих вуйок.
Я більше під твій торговий лоток не дам кабінку для голосування. Все.
Можу в твої малі вуйки сьогодні привезти Дзідзя.
Дзідзьо то дорого.
За півціни.
Давай за чверть.
Не наглій.
Ну, я не знаю.
А нащо мені Дзідзьо?
Що забув народну карпатську прикмету? В кого Дзідзьо не співав, той і вибори програв. Татарів, нижні ябліньки, верхні стодоли. Що тобі нагадати, хто і як там головою став?
А чого так дешево, а? Може, то підробка, а?
Ні.
Вона знаєш, яких зараз по району їздить?
Концерт просто має закінчитися о сімнадцятій нуль нуль. Далі маєш привезти його до мене в мій готель. Сумніваєшся? Та гаразд, я домовлюсь з твоїм конкурентом, він не такий скупий.
Ні, ні, добре, домовились.
Васильович, маю до вас делікатне прохання. То щодо Галини.
Ніяких відпусток. Роботи не початий край. Працівників і так не вистачає. Приходь через рік.
Та то якраз навпаки. Я хочу попросити вас, щоб ви добавили Галині роботу.
Що, почала тобі мозок компостувати, а? На рибалку не пускає?
Та ні, навпаки, у нас повна довіра і свобода.
А, хочеш, щоб ти за покупками з ней поїхав, або в гості до її мами?
Та ні. Галина купила путівки на море, а я не вмію плавати. Ну, то й боюся опозоритись.
Зрозуміло. Ну все, я тебе почув. Вважай, що твоє питання вирішено.
Дякую, Васильович.
Починаєте? Ну, чудово. У нас тут поки народ збереться, поки тости, то сьо, то у вас концерт Дзідзьо скінчиться. Ну, буває.
Приглашай всех за стол. Будем начинать.
Ну, куди поспішати? Ну, най народ збереться.
Мы не можем заставлять людей ждать. Мы сказали начало семнадцать ноль ноль.
Це ваша німецька пунктуальність.
Расскажи мне план сценария празднования.
Ну, план. План, ну, плаваючий. Ну, поки сядемо, тудим-сюдим, кругом, бігом, тости, танці. А за годину другу вже і Дзідзьо.
А мне сказали, украинцы много пьют. Я боюсь, когда выйдет звезда, будет уже многим неинтересно. Давай э, Дзідзьо э, сразу выйдет.
Ну, у нас так не прийнято. Ну, дайте хоча б три тости.
Договорились.
О, а я вирішив речі завчасно скласти в Єгипет. Ну так, щоб нічого не забути. Просто не можу дочекатися.
Іванчик, у нас по Єгипту зміни. На тижні в сільраді перевірка, і Васильович попросив мене привести всі документи в порядок.
От нелюд. Рабовласник зриває людям омріяний відпочинок.
Я знала, що ти розстроїшся, тому навіть з тобою не радилася. Я поміняла путівки. В Єгипет летимо завтра на вікенд, а в понеділок я вже буду на роботі.
Яка ти в мене розумниця? Молодець.
Це ти в мене молодець, навіть чемодан склав. Просто як відчував. <laughs>
Я думаю, у цей світлий, чудовий день наш шановний іменинник хотів би почути перший тост від не менш чудової і світлої людини. Тобто від мене. <clears throat> Як кажуть у нас на Прикарпатті, щоб у вас все було і вам за це нічого не було. Вип'ємо!
За іменинника будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Сюрприз від нашої великої компанії.
Штефко, так скажи, чия це була ідея?
Та ладно, яка різниця чия?
Ні-ні-ні, Герр Бергер має знати, хто ініціатор. Ми, звичайно, радились всім колективом, але обрали за основу мою ідею. Пішла подихати повітрям. Тепер точно встигну.
Бодя. Бодя, все ускладнилося. Виліт в Єгипет завтра. Треба терміново щось придумати.
Ой, давай пізніше. Слухай, мені ще на сто гривень треба коньяку напити.
Бодя! Допоможеш, я ящик коньяку куплю.
Допомога другові для мене на першому місці.
Бодя, а тут глибоко?
Ну, метра два не менше. Правило номер один – нічого не боятися.
Бодя, та пити я вмію, у мене з плаванням проблеми.
Правило номер два – ніколи не сперечатися з тренером. Для хоробрості. По свисточку.
Ирен, ну не обижайся ты на Штефка. Присваивать чужие лавры – это его хобби. Все прекрасно знают, чья это была идея. Подарок супер.
Та я не ображаюся, просто останнім часом він мене бісить.
Ну, чтобы как-то сгладить эту ситуацию, у меня для тебя есть сюрприз.
М-м, сюрприз? Сюрпризи я люблю, а що?
Увидишь. Штефан!
Так?
Нельзя медлить ни минуты. Дидя уже здесь?
Звичайно, він там в, в кімнаті розспівується. Гадаю, через годину-півтори можемо починати.
Так, давай приглашай всех в зал и начинаем.
Та ви що? Та ви подивіться на них, вони ж лика не в'яжуть, вони то Дзідзі не помітять. Гроші на вітер. Ну, дайте їм пару хвилин там потанцювати, протверезити.
Пару танцев, и он начинает.
Зрозумів. Так, запрошую всіх до зали на танці. Польку хто не танцював, той в Карпатах не бував. Всіх до зали.
Марсик, Марсик, so much fun. Марсик is number one. Пиу, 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 Марсик.
Пив, пив. Ну що, яка, яка то пісня остання?
My Super Friend перша!
Ти що, він вже мав закінчувати?
Я трохи затягнув з передвиборчою програмою. Поки гречку всю роздав, година й промайнула.
Я нічого не знаю, домовлялись до сімнадцятої.
Пів-пів.
Я прикриваю ту шарманку.
Пів-пів.
Давайте подякуємо нашому дорогому Дзідзьо! То була остання пісня на сьогодні. Та то я так пожартував, просто хотів перевірити, як ви любите нашого дорогого Дзідзьо. Скупайте його в оваціях!
У всіх на світі будний день, а в малих вуйках вихідний! Нині нельотна погода, короче, та ну його на. Я ліпше лишаюся вдома, не йду взагалі нікуди.
Давай, швидше, інтенсивніше, гриби, гриби. О, бачиш, будеш мене слухати. Будеш таким же. Взагалі зніми ці нарукавники. Вода любить сміливих. Давай, по свисточку. Ну що ж, по затримці дихання одна хвилина десять секунд. Молодець. Переходимо до наступного нормативу. Опа! Для хоробрості по свисточку.
Бодя, мені здається, я все-таки не готовий.
Хоробрість уже вся закінчилась. Що тепер, в магазин бігти?
Слухай, а може мені піти і просто признатися Галині, а?
Точно. Тим більше Галина вже тут.
Де?
Он! Починаємо брасом по свисточку!
Хочу сказать алаверди вашему прекрасному подарку. Я сегодня узнал, что Ирин нравится Дзидзьо. И я подумал, что он вам тоже нравится. И решил сделать вам сюрприз.
З тобою ми ся поженили, ти була пишна молода. Сто вісім кілограмів мала, Від тебе плакала вага. Люблю тебе, моя кохана, тільки коли спимо боюсь.
Я думал, тебе больше понравится мой сюрприз.
Ти мене вибач, будь ласка, але перевдягнутий Штефко – то не такий вже й сюрприз. Я таке бачу кожне весілля і хрестини. А.
Как Штефко? Это не Дзідзьо?
З ним точно все гаразд?
Ха, може, він плавати ще не навчився, але рекорд по затримці дихання вже побив. Третя хвилина пішла. Може, перед нами майбутній олімпійський чемпіон.
Та він же синій.
Не синій, а хоробрий. Метод тренера Богдана в дії.
В нього вже бульки пішли.
Ну, слава Богу.
О! Моя стара шапка, до речі, вона недавно загубилася.
Не загубилася, а знайшлася. Двері в машині треба ліпше зачиняти. Добре, що потрапило в руки чесній людині. Прошу. Публікою розігрів, можеш одразу йти виступати. Давай.
Дивись, Карузо. Хап за пузо! Хлопці, записуйте. Перша пісня.
Щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чутно, як реве могуче.
Бодя, то вже третій вірш Шевченка.
А це я в знак свого вибачення підказую, в якій книжці Іван свої заначки ховав.
То Івана заначки. Їх для того і роблять, щоб жінка про них не знала.
Ой,
Чого ти прийшов, Бодя?
не так легко про це казати. Рубанок, вудочки, хрестини, ніпіль, каніфоль, моцарелла.
Тобі що, словник на голову впав?
Все життя з Іваном пронеслось перед очима.
Ти можеш нормально сказати?
Ой, шукай, шукай собі когось іншого для поїздки в Єгипет.
З Іваном щось трапилося?
Ну, не все так однозначно. Іван навчився плавати на п'ятдесят процентів. Пірнати він вже вміє, а випірнати...
Так, Бодя, скажи мені, де Іван?
Всім привіт! То є я, мегапопулярний Дзідзьо! Уху! Уху! Уху!
Не ожидал от тебя такого, Штефка.
Зразу видно, іноземець. Я не Штефко, я мегапопулярний Дзідзьо!
Я тебя сейчас разоблачу.
Ай, рятуйте!
Ты еще музыкантов нашел? Это кто? Местные алкоголики под магазином собрал?
Я відмовляюсь виступати!
Я не зрозумів, що тут відбувається.
Мужики, дякую вам, що витягли мене.
Ой, живий! <laughs> От якби ж не мої методи тренування, потонув би.
Бодя, закрий вже рота.
Так, чекайте, мені хтось пояснить, що тут відбувається.
Галина, я насправді не вмію плавати. Хотів навчитися, щоб ти мене не розлюбила, але безрезультатно.
Господи, Боже. Іванчику, ну я зовсім інше ціную у чоловіках. Тим паче, я тебе люблю таким, який ти є. І ще, <clears throat> я теж не вмію плавати.
А як же море, батько твій плавець?
Ну, то я в маму вдалася. Тому і, і вибрала Єгипет, бо там мілкий захід у воду. Головне, що з тобою все добре. А завтра нас з тобою чекає море, сонце і all-inclusive.
Я не зрозумів. Ви в Єгипет їдете чи якесь село Клюзів?
Бодя, то така система харчування. Ну, як, наприклад, в Україні на великі свята можна їсти і пити скільки хочеш.
Так навіщо тоді взагалі там вміти плавати? Ой.
Штефко, ми з тобою так не домовлялися. Мало з того, я виступав тут і в Малих Вуйках за пів гонорару.
Пол гонорара?
А ти що? Спустив на мене німецьку вівчарку? Штефко, я з тобою перший і останній раз працював. Ти чуєш мене?
То було не заради наживи. Я хотів, щоб прості українці з малих вуйок теж пораділи життю разом зі своїм кумиром.
Ты понимаешь, что ты своими аферами испортил мой сюрприз для Ирен?
А, то все заради Ірки було. Нащо було так тратитись? Теж мені королева великих вуйок. Можна було замовити для неї цього Романа Скорпіона Водолія.
Господин Дзидзьо, просим прощения за этот инцидент. Все убытки мы возместим. Правда, Штефан?
До копійки.
Ну, не будем же лишать э, людей праздника.
Не знаю, не знаю. Якщо ви мене не будете дергати за бороду, тоді поїхали, музиканти.
Штефан, скажу кратко, ты уволен.
Як? Та не можна мене звільняти через якесь непорозуміння.
Недоразумение – это ты. Мне ваш Микиту говорил, но я почему-то не верил.
Але як я без роботи?
Не переживай, будешь пародировать Дзидзю. У тебя неплохо получается.
Многая літа,
Я вітаю вас ще раз з днем народження. Радий, що все нормально, все добре.
Спасибо. Но есть одна проблемка. Есть один очень грустный человек на моем празднике. И мне от этого тоже очень грустно.
А це не проблемка. Хлопаки, інструменталка.
Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. Я ще кохам, I love you, я тебе кохаю.
Я надеюсь, ты не будешь на меня злиться. Я уволил Штефка.
Ой, давай краще не згадувати його ім'я взагалі. Дякую тобі за це прекрасне свято. І хоч мене сьогодні двічі образили, все одно це був найкращий день мого життя. З днем народження!
Я ще кохам.
Марічка, я тут подумав, може нам махнути на море.
Бодя, що ти вже зробив?
Та нічого, ну просто ми якось скучно живемо, нікуди не їздимо. Вдвох.
Господи, я ж про це все життя мріяла. Дивися, Єгипет, п'ять зірок, кращий готель.
Скільки? О, та за такі гроші я в Великих Вуйках цілий рік в анклюзів буду жити. Ну що в тому Єгипті такого, а? Жара, море, пісок. Інша справа. Наше село. Ліс, річка, ліс. Не патріотка ти, Марічка. Ой, не патріотка.
Великі вуйки, це буде спека, великі вуйки, до самого верха, часи великих вуйк настають.